Ще одна задача, у розв'язанні якої використовується теорема про середні пропорційні. Задача з п'ятнадцятого варіанту. У рівнобічну трапецію вписано коло. Бічна сторона точкою дотику ділиться на відрізки завдовжки шістнадцять сантиметрів і дев'ять сантиметрів. Знайдіть площу трапеції. Хто розв'язував задачу із четвертого варіанту, той легко помітить їхню велику схожість. Отже, давайте подивимося, що нам дано. Нам дано рівнобічну трапецію А Б С Д. Основи Б С А Д, вони паралельні, а Б і С Д рівні, оскільки це бічні сторони. Цю трапецію вписано коло. Воно дотикається до бічної сторони у точці С. І ця точка ділить сторону на відрізки дев'ять сантиметрів і шістнадцять сантиметрів. Необхідно знайти площу трапеції. Практично повністю повторюються всі міркування із задачі четвертої. Для того, щоб знайти площу трапеції, нам потрібно півсуму основ помножити на висоту. Тобто нам треба знайти півсуму основ і знайти висоту. Ми знаємо, що центр кола, вписаного в чотирикутник, знаходиться у точці перетину бісектрис. Отже, С О і Д О бісектриси. Але бісектриси кутів, утворених внутрішніх односторонніх кутів, утворених паралельними і січною. Такі бісектриси перетинаються під прямим кутом. Тому трикутник С О Д прямокутний. О С, висота цього трикутника, проведена з вершини прямого кута до гіпотенузи. За теоремою про середні пропорційні, висота дорівнює кореню квадратного із добутку цих двох відрізків. Тобто О С дорівнює корінь квадратний шістнадцять множити на дев'ять. Висота трапеції дорівнює двом радіусам, тобто два помножити на О С. Таким чином висоту ми знайшли. За властивістю чотирикутника, описаного навколо кола, суми протилежних сторін рівні. Тобто замість півсуми основ ми можемо розглянути півсуму бічних сторін. А оскільки бічні сторони однакові, то півсума їх дорівнює одній бічній стороні. Таким чином, площа трапеції буде дорівнювати добутку ось цієї сторони на висоту, яку ми знайдемо. Запишемо коротко розв'язання цієї задачі. Отже, За теоремою про середні пропорційні О С дорівнює корінь квадратний дев'ять множити на шістнадцять. Це дорівнює три множити на чотири або дванадцять сантиметрів. Висота трапеції дорівнює два помножити на О С. С трапеції дорівнює А Д додати Б С розділити на два множити на H. Оскільки А Д додати Б С дорівнює А Б додати С Д, а А Б і С Д рівні, значить це буде просто два С Д. А з цього випливає, оскільки двійки скорочуються, що це дорівнює С Д множити на H. С Д дорівнює сумі відрізків, на які ділиться вона точкою S, дев'ять додати шістнадцять, а висота H у нас вже записана, знайдена двадцять чотири. Отже, двадцять п'ять множити на двадцять чотири. Це буде шістсот сантиметрів квадратних.